Приїхали Note вісім T на дві сім-карти та карта пам'яті. Ось такий по стану є легкі царапки, потертості. Тут два чорних п'ятнишка, але працюють досить швиденько. Type-C роз'єм. По ободу також є невеличкі царапки. На роботу вони не впливають ніяк. Є у чорному та синіх кольорах. Досить хороша ціна буде на нього. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Redmi Note вісім T, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону та чотири гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Працює все добре, підійде для простих задач, чотири шістдесят чотири по пам'яті, телефон та зарядний шнурок Type-C дам в комплекті. Також є у такому темненькому кольорі, тут є теж легкі потертості, на кожному смартфоні якісь є невеличкі потертості. Ціна будь-якого телефону дві з половиною тисячі гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю.